Вітаю! Я Вікторія Лещенко, сертифікований тренер Google for Education. У цьому відео я розповім вам про функції доступності в Chromebook. Спеціальна сторінка google.com Accessibility «Доступність» починається словами «Кожен повинен мати доступ до інтернету та користуватися ним. Ми прагнемо втілити це в життя». Такі спеціальні можливості та функції наявні в усіх продуктах Google. Проте, на жаль, далеко не кожен користувач знає про це, а насправді для нього існує цілий світ. Тож давайте спробуємо разом відкрити його. Адже це дуже просто. Для початку знайдіть на своєму пристрої браузер Chrome. Якщо ви працюєте на комп'ютері, то праворуч угорі натисніть на значок з трьома вертикальними крапками та в налаштуваннях оберіть на лівій панелі розділ «Спеціальні можливості». Ознайомтеся з ним, активуйте чи додайте функції для спеціальних можливостей. Якщо ж ви використовуєте смартфон, відкрийте цей браузер, далі ті ж дії, праворуч угорі три вертикальні крапки, налаштування, спеціальні можливості. Зауважу, що це лише один інструмент, а список продуктів і функцій можна продовжувати, їх вистачить не на одне відео. У цьому переліку ви бачите як знайомі назви, так і інструменти, про які ви навіть не здогадувались. Постає логічне запитання, то на якому ж пристрої все це можна реалізувати в повному обсязі? Відповідь проста – Chromebook. Просто почніть користуватися функціями доступності на ньому. Усі комп'ютери Chromebook оснащені корисними функціями доступності. І всі ці функції та їх дизайн створені з використанням інклюзивних принципів та на основі відгуків користувачів. Усе для того, аби дати людям із фізичними порушеннями можливість навчатися, грати та спілкуватися. Люди із порушеннями зору зможуть покращити чіткість зображення, коригуючи розміри екрана, шрифту чи області веб-перегляду, застосувати лупу, налаштувати великий курсор миші чи інвертувати кольори. Користувачі з порушеннями слуху зможуть налаштувати субтитри чи вибрати моноаудіо. А функція читання з екрана змусить комп'ютер говорити щоразу, як буде переміщений фокус за допомогою миші чи клавіатури. Chromebook також можна використовувати із сумісним дисплеєм Брайля. Для людей, які мають проблеми з моторикою, є можливість для додаткових способів введення інформації за допомогою екранної клавіатури, підключеного джойстика, сенсорного екрана, рукописного введення чи функції залипання клавіш.
Щоб увімкнути такі функції доступності, треба лише відкрити потрібний розділ у налаштуваннях. Натисніть на значок годинника праворуч внизу чи скористайтесь комбінацією клавіш Alt плюс Shift плюс S. Оберіть значок шестерня та на лівій бічній панелі оберіть розділ «Спеціальні можливості». У запропонованому переліку оберіть та активуйте функцію доступності, яку бажаєте використовувати. Під кожним набором функцій є підказка з описом. Список можливостей містить синтез мовлення, дисплей збільшення, клавіатура та введення тексту, курсор і сенсорна панель, аудіо та субтитри. Також можна знайти інші інструменти у веб-магазині Chrome. Якщо ж увімкнути перемикач «Показувати параметри», то список спеціальних можливостей буде доступним у швидких налаштуваннях після того, як натиснете час внизу екрана. Отже, тепер ви знаєте про спеціальні можливості у різних пристроях і програмах та прості кроки активації цих функцій у Chromebook. Тепер розглянемо найважливіший ресурс для освіти – сторінку, де викладачі можуть знайти рекомендації з використання представлених вище функцій доступності. Вона знаходиться за адресою edu.google.com/accessibility. Тут ви завжди знайдете актуальну інформацію про те, як допомогти кожному учню повноцінно навчатися і розкривати свій потенціал. Також різні стратегії використання інструментів доступності для подолання перешкод та особливості персоналізованого інклюзивного навчання. У центрі сторінки є цитата, що особисто мене дуже надихає. Те, що працює для дітей з особливими потребами, підходить для всіх. Стратегії, які працюють, просто працюють. Звичайно ж, для реалізації вищесказаного важливо ознайомитися з досвідом та історіями успіху тих, хто вже використовує такі рішення. Для цього у блозі Google отримайте останні новини про доступність та історії успіху. А ще на сторінці Google for Education завантажте короткий посібник та ознайомтесь зі спеціальними можливостями Google Workspace, ChromeOS і Chromebook. Залишайтеся з нами, та в наступних відео ми детально розглянемо, як запровадити дистанційне навчання через Google Workspace for Education і Chromebook.